Це відео завірусилося мережею. На ньому з десяток качок мисливців борються із нашестям сарани, які атакували Кушугумську громаду. Поки сарана нищить квітники та городину, місцева жителька Олеся Біловоденко випускає качок на полювання.
Та якось воно випадково. Ми спочатку
Жартує, секретна біологічна зброя вмить нищить шкідників.
Ми спочатку боялися навіть їх випускати, бо думаю, ну, травлять, я травила, пшикала, але нічого не допомагало. І коли ми побачили, що сарана далі як стрибала, так і стрибає, випустили їх все-таки, кожного вечора їх на пашу виганяємо. Випустили, і вони такі, як пішли, <laughs> як напали на неї, думаю, ого, нічого собі. І добре так допомагають знищувати. Шкода, що мало.
Нині жінка щоранку випускає бойовий загін. Ділиться, такий делікатес до вподоби її качкам.
Вони з'їли її дуже багато. Але такі в мене хлопці, дівчата знають міру, не переїдають. Поїли, полежали в холодочку. Але всю з'їсти неможливо, її дуже-дуже багато було, вона прям, прям ковром стелилася по всьому двору. Зараз трохи стало менше.
Це просто ваші качки відігнали, сказали, ми тут головні, так?
Та, може бути, тому що за двором вся трава в них, а в дворі тьфу-тьфу, вже зовсім трохи. Може, і не повернеться.
У коментарях під відео у соцмережах Олесі почали пропонувати підзаробити, здавати в оренду бойових гусаків, аби ті нищили сарану.
Знайомі вже просили в оренду, бо ось добрались до центра селища ця напасть. І пропонували там з інших областей, а можна ми там до вас відправимо своїх павичів, вони теж таке полюбляють, чи зберіть нам, відправте поштою.
Ну а стосовно оренди, все ж таки вирішили не робити бізнес, ні?
Ні, бо дуже багато її, і вони хоч би вдома встигали все з'їсти. Бізнес-план хороший. Я призадумалася, що можна було б ще докупити кілька десятків, але я сподіваюся, що вони скоро ці саранчі <laughs> від нас вже втечуть.
А ось на подвір'ї місцевої жительки Олени із сараною борються курки. Жінка називає їх добровольчим батальйоном і обіцяє усім дати позивні.
Буду їх називати тепер поіменно.
А як?
Ой, білочка, сонечка, <laughs> там вже ми придумаємо, онуку позову, вона приїде і допоможе бабусі поназивати курей. Дуже допомагають мої помічниці, клюють з великим бажанням, з великим задоволенням. Безумовно, делікатес чудовий, це натуральний білок справжній.
Ну, хоч комусь повинно пощастити. Нам біда, а їм добре.
Нагадаємо, близько двох тижнів тому нашестя сарани зафіксували в Кушугумській громаді. Там комахи знищили частину врожаю місцевих жителів. В осередках їх масового розмноження проводять хімічну обробку. Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.